Яка твоя мрія?
Моя мрія — це коли я пройду перший клас, це щоб мені папа і мама купили квадроцикл.
Я мрію, щоб кожен з нас мав змогу відчувати родинне тепло та сімейне щастя.
Моя мрія, щоб папа мене вернувся з Вінниці і перестав воювати.
Моя мрія, що моя мама, моя родина жила довго. Моя мрія — стати вчителем.
Хочу, щоб ніхто не ображався ні на кого і був мир.
Я хочу, щоб мої мрії збувались.
Щоб закінчилась війна. Я мрію, щоб війна закінчилась.
Я мрію стати поліцейським. Я мрію стати пожарним.
Квадроцикл.
Я мрію про щасливе життя своїх і усіх дітей на землі.
Моя мрія — це купити собі машину і мотоцикл.
Я мрія, щоб мені купили квадроцикла і телефон. І ще електросамокат.
Я хочу, хай закінчилась війна.
У мене мрія, щоб закінчилась війна. Я хочу стати бухгалтером дуже сильно. Моя мрія, щоб скінчилася назавжди війна.
У мене мрія, щоб не закінчилась війна і стати дорослим.
Мені купили конячки, іскорку і сапінки бай, і собачку, і ну, якісь игрушки, і Ілюха до нас в гості піде, і мама не дозволяє в гості йти до Ілюхи, але ми хочемо так і гратися до Ілюхи.
Мрія в мене, я хочу собі квадроцикл і гідроцикл.
Папа приїхав пошвидше додому. Я мрію піти в другий клас.
Мрію про те, щоб якнайшвидше закінчилась війна і жили ми у щасливому майбутньому.
Я бажаю, щоб війна закінчилася скоро.
Щоб пересталась війна. Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Я хочу перемоги, я хочу собі класного квадроцикла і хочу крутого підбайка, і все.
Я мрію про щасливе майбутнє.
Моя мрія, щоб закінчилась війна і щоб всі були щасливі та здорові.
Я хочу, щоб всі жили в достатку.
Я мрію вивчитись на психолога і допомагати людям, особливо військовим.
Мрію, щоб усі люди були щасливі.
Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Моя мрія, щоб побачитися з моїм братом. Моя мрія, щоб всі були здорові і закінчилась війна.
Моя мрія, щоб закінчилась війна і всі приїхали додому.
Моя мрія, щоб настав мир.